Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на каналі довгоочікувана посилочка, яку я чекав досить тривалий час, і нарешті дійшли руки зробити розпаковку і зробити огляд речей, в яких зберігаю свою нумізматичну продукцію. Тут треба обережно це впоратися з даною посилочкою. Для цього використаю канцелярський ніж. Тут дещо незручно мені з камерою, покажу, як воно виглядає зсередини. Ось тут у мене декілька замовлень одночасно в одній посилці, щоб дешевше було з доставкою. І, власне, розглянемо, що ж сьогодні прийшло нам з замовлення. Це продукція я замовляв у одного ж з продавців перевіреного, у якого купую вже років так 5, щоб якщо не збрехати, років 5 я з ним працюю. Ось продавець зі Львова. Ось перевірений. Ось бувають випадки, коли продають повітря просто. Був у мене один раз випадок, коли обманули, перевів кошти, але назад нічого не отримав, звертався в поліцію. В поліції рік пройшов, сказали, що нічого не знайшли, візьміть свою справу в архіві. Ну, на жаль, такий от неприємний випадок був. Тому будьте уважними при покупці товарів. Спробуйте домовлятися з продавцями <clears throat> оплатою з наложеним платежем, накладним платежем. Так буде вигідніше і не те, що вигідніше, так буде правильніше і менше вірогідніше, що вас обмануть. Ось. <clears throat> Одна з моїх покупок — це купив ось такі ось бокси пластикові під 10-гривневі монети. Зараз покажу, що вони собою представляють. Це для зберігання десяток. От прикупив собі отакі от бокси. Вони недорогі, там щось гривень 40 чи 50 коштує такий бокс. Але досить зручний. Вони коштують ті гроші, за які я за них заплатив. Ну, можливо, на китайських AliExpress їх можна ще дешевше знайти, але тут вже брав одну продукцію, та й думаю, вже візьму паралельно і бокси, оскільки ціна була недорогою. Ось ці бокси призначені для зберігання отаких от капсул і десяток, ті, які я вже на одному з оглядів робив. Ось беремо 10-гривневу монету Сухопутні війська Збройних сил України. Ось це монета 2021 року. І ось для отакого їх зберігання Власне, продуманий даний бокс. Досить зручно, бо монет, улюблена моя серія десяток — це КрАЗ Кременчуцького автомобільного заводу. 10 гривень 2019 року. КрАЗ Солдат називається монета, в народі такі називають. Привіт Полтавській області. Саме там виготовляють такі автомобілі, вантажівки військового призначення, цивільного. Ну і, власне, ось покажу, як виглядатиме в майбутньому даний бокс. Сюди складаються ці всі десятки пластикові. Забув, як називаються, пластикові <clears throat> капсули для зберігання монет. І ось таким чином складаємо їх. Тут єдине, що одна капсула це не з іншої партії, вона трошки випирає, її треба буде змінити. А так, як бачите, вони вільно поміщаються в капсулу. Тут розраховані вони аж на 100 капсул. Досить зручно використовувати не просто так от в ящичках, як у мене в коробці. Це я замовляв у окремого продавця для зберігання монет. Монети зберігаються в капсули для того, щоб вони не терлися, не залишалися подряпин, бо відразу втрачається її нумізматична цінність і, відповідно, ринкова вартість. Так, щоб пришвидшити процес, я ось так покажу, як вони <clears throat> розміщуються. Ось, тобто це ось для 10-гривневих монет використовуються дані капсули. Так, і, власне, далі перейдемо до огляду ще однієї нумізматичної продукції, яку я собі прикупив. Це такі річні такі планшети для зберігання всіх монет, що були випущені протягом року. Я обіцяв, що протягом всі монети, які в мене є на огляді, я потім буду їх робити загальний огляд ось таких ось планшетах. Є різні модифікації планшетів, є від Національного банку зеленого кольору, є ось отакі на замовлення <clears throat> звичайні під всім річні монети, буквально там з 96-го року. І от поступово буду їх наповнювати і робити огляд, що з цього, власне, вийшло. Ось я собі прикупив декілька: 2021, 22, 20 рік і 19. Ось у продавця було і більше їх. Вартість такого планшета, якщо не помиляюсь, 350 гривень одного. Ну, кілька років тому, коли можна було брати, не коштувало дешевше, але тоді <clears throat> все думав, в якому ж форматі зберігати. Довго вагався. Є варіації в альбомах зберігати, але там треба витягувати монету з капсули, що <clears throat> нумізмати колеги рекомендують ніякому разі не робити. Ось, і коли вже Придумав нарешті, як зберігати, от дійшов до таких ось планшетів. <clears throat> Планшет упаковується в таку от плівочку. Я цю плівку викидати не буду. Я так і буду зберігати додатково сам планшет в плівці, тому що <clears throat> через те, щоб сам планшет також не псувався. Це досить зручно і досить правильно. Ось, витягуємо плівочку. Далі ось такий ось планшет. Я разом з планшетом і прикупив ще одну монету, це 5 гривень, Державна служба захисту інформації. <clears throat> Я про неї зроблю окремий огляд. Це так для прикладу, продавець її відразу залишив <clears throat> капсулою в планшеті. І буду робити про неї окремий огляд. І зроблю окреме відео з наповненням монет в даний планшет 2022 рік, 2023 рік. І <clears throat> будемо і рухатися в протилежному напрямку. Ось такого плану зробимо огляд загальний всіх оцих планшетів. Почнемо. Я подумаю, з яких вже монети, в принципі, в мене 22, 23 вже зібрані. Вся колекція. Зробимо огляд повністю цих монет в цих планшетах. І зроблю коротке, одне повне відео, одне коротке для огляду. Ну, ось так будуть виглядати повний набор монет. Воно дуже гарно виглядає, презентабельно. Це коли ви хочете показати своїм друзям, знайомим. Я дітям в школу приношу такі речі, показую, оскільки багато молоді зараз цікавиться нумізматикою. Хто не цікавиться, зацікавиться, коли побачить, як виглядає даний вид колекціонування. Оскільки, якщо купувати монети з банку, то дуже вигідно. Ставте лайки під відео, підписуйтесь на канал, якщо є бажання. І до наступної зустрічі!